О Боже мій, навчи мене так жити, щоб розрізняти правду і обман. Дай мудрості щоденно розуміти, як душу вберегти від лютих ран. Навчи мене в Тобі цілком ховатись, щоб спокій був глибоким і стійким. Твою у спробах радість не втрачати, хоч би яким не видавався день злим. Хай буде лиш Твоя незмінна воля, хай буде все лиш так, як хочеш Ти. В Твоїх руках могутніх людська доля, тож збережи її від марноти. Візьми мене в Твої пробиті руки і вилікуй поранене дитя, зніми страждання, біль із серця муки, сам доведи до вічного буття.